Люди, які кажуть, що вони не мають часу для Бога, для вивчання Слова Божого, для проповідей пастиря, обманують самі себе. У Біблії сказано, що кожен, хто увійшов у спокій Божий, заспокоївся від своїх справ, як сам Бог. Людина перебуває у спокої, коли на першому місці не гріх і ідолопоклонство, а Слово Боже, Ісус Христос. Якщо людина додає до Слова Божого або зменшує, у його житті приходять проблеми, тому що вона сама віддаляється від Бога, порушуючи договір. За Божим Словом стоїть Дух Божий, за спотворенням Біблії стоять бісівські духи. Потрібно прийняти правильне рішення, йти за людьми Божими, не дозволяти собі спотворювати Слово Боже. Тоді людина приймає, приймається у спокій Божий назавжди. Дивіться канали Салтаненка, і ви зможете бути в Божому покої вічно.